Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. На Київщині температура вдень буде від плюс 17 до плюс 12 градусів та від плюс 12 до плюс 13 вночі. У Києві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс 15 до плюс 11 градусів та вночі від плюс 11 до плюс 13. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Житомирі закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Чернігівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 15 до плюс 10 градусів та від плюс 10 до плюс 8 вночі. У Чернігові погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без дощу. На Сумщині температура вдень буде від плюс 16 до плюс 13 градусів та від плюс 10 до плюс 13 вночі. Ясна погода протримається у Сумах зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Вночі буде дощ. Вранці, вдень та ввечері без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс 18 до плюс 15 градусів, а вночі від плюс 13 до плюс 14. Ясним небо у Харкові буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Вночі піде дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. На Донеччині очікується температура від плюс 23 до плюс 18 градусів вдень та від плюс 11 до плюс 16 вночі. У Донецьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. У Луганській області очікується температура від плюс 23 до плюс 17 градусів вдень та вночі від плюс 12 до плюс 17. Хмарна погода протримається у Луганську увесь день. Вранці піде дощ. У другій половині дня опадів не передбачається. На півдні. На Одещині денна температура буде від плюс 21 до плюс 18 градусів та від плюс 17 до плюс 19 вночі. В Одесі ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною, без опадів. На Миколаївщині температура вдень буде від плюс 26 до плюс 17 градусів та від плюс 15 до плюс 18 вночі. У Миколаєві майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Опади не очікуються. На Херсонщині денна температура буде від плюс 27 до плюс 16 градусів та від плюс 14 до плюс 18 вночі. У Херсоні ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною, без дощу.
У Запорізькій області вдень температура становитиме від плюс 24 до плюс 18 градусів та вночі від плюс 15 до плюс 17. У Запоріжжі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Криму денна температура буде від плюс 22 до плюс 15 градусів та вночі від плюс 11 до плюс 18. Вдень і ввечері небо у Сімферополі буде безхмарним, і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині температура вдень буде від плюс 14 до плюс 10 градусів та від плюс 10 до плюс 12 вночі. Зранку до самого вечора у Львові небо буде вкрите хмарами. Починаючи з середини дня йтиме дощ, який до вечора стане ще сильнішим. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс 18 до плюс 15 градусів вдень, а вночі від плюс 13 до плюс 14. Протягом усього дня в Івано-Франківську буде триматися хмарна погода. Нічний дощ до ранку закінчиться. Перша половина дня пройде без опадів, а ввечері очікується дрібний дощ. У Тернопільській області вдень температура становитиме від плюс 19 до плюс 13 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 13. У Тернополі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Починаючи з середини дня йтиме дрібний дощ, який до вечора стане ще сильнішим. У Чернівецькій області вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 19 градусів та до плюс 15 вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Чернівцях весь день, заберуться геть, без опадів. У Закарпатській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 23 до плюс 18 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 16. В Ужгороді протягом усього дня погода буде похмурою. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ із грозою. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс 12 до плюс 10 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 9. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора в Рівному буде зберігатися похмура погода. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Волинській області денна температура буде від плюс 13 до плюс 10 градусів та від плюс 10 до плюс 8 вночі. Вже вранці небо у Луцьку затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися.
На Хмельниччині очікується температура від плюс 15 до плюс 13 градусів вдень та до плюс 12 вночі. Весь день у Хмельницькому буде хмарним. Починаючи з середини дня йтиме дрібний дощ, який до вечора стане ще сильнішим. У центральних областях, у Кіровоградській області очікується температура від плюс 24 до плюс 20 градусів вдень, а вночі опуститься до плюс 15 градусів. Зранку до самого вечора у Кропивницькому небо буде вкрите хмарами. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дощ із грозою. На Полтавщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 19 до плюс 14 градусів, а вночі від плюс 13 до плюс 15. Весь день у Полтаві буде хмарним. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дощ. На Черкащині очікується температура від плюс 20 до плюс 15 градусів вдень та від плюс 13 до плюс 16 вночі. Ранок у Черкасах очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Опади не очікуються. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс 21 до плюс 16 градусів, а вночі опуститься до плюс 16. Протягом усього дня у Дніпрі буде триматися хмарна погода. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. На Вінниччині денна температура буде від плюс 17 до плюс 14 градусів та вночі від плюс 12 до плюс 13. У Вінниці хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вдень розпочнеться дрібний дощ, а ввечері йому на зміну прийде дощ із грозою. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо за вашу увагу до нашого погодного огляду. Бажаємо вам приємного дня. Не забудьте насолоджуватися кожною погодою, яку приносить нам природа. До зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе.